Слышу голос из прекрасного далека, голос
Вересень вже минув.
Через вісім місяців я отримаю диплом спеціаліста.
І я боюся навіть думати про той час.
Я закінчила школу з медаллю.
Я дипломантка багатьох обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів та фестивалів.
Я навчаюсь у творчому виші та маю багато ідей, як підняти нашу українську культуру.
Але моя країна щодня ховає надії на щасливе життя.
Я змушена щодня ходити з газовим балоном, бо знаю, що наша міліція мене не береже.
Я намагаюся не звертатися до лікарень, бо боюся потрапити в руки безвідповідальних лікарів, і до того ж в таких умовах неможливо одужати.
Я не хочу жити в бруді та їздити в жахливому транспорті.
Мої колеги, а в майбутньому і я, вимушені працювати за одну тисячу гривень.
Я хочу створити родину і народити дітей. Але коли ж нарешті ми, двоє молодих людей, назбираємо коштів на квартиру, що найменше коштує 35 тисяч доларів? Я хочу жити у своїй країні,
Я можу розвивати її культуру і науку.
Я хочу народжувати дітей і бути здоровою.
Але ми будемо змушені поїхати звідси туди
де є комфорт.
Культура.
і піклування про людей.